Погодка шепче. дев'ять градусів тепла. І їдемо прокатаємося. Думаю, що нам? Яка погодка. Що ти вийдеш туди? Та де? Опа. Все, Бобік. Все?
Все, виїхав. Ну там дуже крута гора, дуже. Отако виїхав, отако виїхав.
Ну ти знаєш, якби я навіть і виїхав, а як з'їхати тільки задом? В лісі так класно, тихенько. Там взагалі не в лісі, то вітер сильніший сьогодні. вісім метрів в секунду. О, бляха, Андрюха, ти там класно сів. Зараз ти ні туди не вийдеш. Виїхав, Мавра. О, щось я там віддалився.
Я тут наберу болото.
Давай так, екшена трохи. Давай тако просто і тут через той пісок. Да, давай. Давай, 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 давай. Букси, букси, давай, букси, букси, букси. О, є. Ха-ха.
Це добре.
Дерево, яке мощне впало колись. І лежить собі.
Все, болото є без тебе.
Є забезпечене болото. Ми не планували в болото їхати. Взагалі в ліс не планували їхати. Ого. Чекай, ну тепер я тако. Я там тут не їду. Мені треба буде мотати. Ну, поїхали.
Руслан хоче букси покидати.
Дерев'яний місток. Водичка. Річка тече. Так гаряче. Люблю таку дорогу. Шикарна дорога. Ну, по ній бажано не їхати. Там ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Жорстко теліпає, трясе, дискомфорт сильніший. А от по тротуарчику то саме то. Так а тут дошки такі дорогі. сто шістдесят євро куб. Вони собі дозволяють такі плотики. Це капець. Дуже дорого.
Нема дороги далі. Все. Прийшлось їхати по цьому. Де-де-де-де-де. Жорстко. Скорость п'ять кілометрів в годину. Теліпає. Що ти зробиш?
Ні, я
А? Не будемо скоріше їхати. Зараз порозтрясаємось. О. Го-го-го. Трохи ми заїхали фіг зна куди і не знаємо, як виїхати. Шукаємо дорогу. Цивілізацію шукаємо. Корчі так постригли. Знайшли такий пандус, а він спіраллю йде, вон там. Зараз ми будемо по ньому гнати. А що прикольно. Ах. І зараз через дорогу будемо переїжджати. Класно. Па. Голова ще не крутиться?
Де?
<laughs>
Ми ще на тому не їздили.
Що що?
Ви тут така бачиш, що не їздили.
Є. Класненько. Роз'їхалися ми з Андрюхою. Він поїхав туди, я не побачив, що він туди поїхав. І все, добре, що є телефон, дзвоним. Один одного знаходимо. А що робити? Яка красота. Нам туди треба їхати, де вон той кран, кат. Цікаво по новій території кататися. Не знаєш, куди їхати? І не так все просто, і не так то й легко. Так. Як той казав, туди нам надо.
Я тобі казав за всі квітки.
Так, таке воно похоже там. Я балдюю від того. Балдю. Яке воно гарне.
Я, я, ов я, я, Ялта женщини і я. То сизупа Чингісхан, Чорне море, океан. Думаєш, що сюди? Та зараз подивимося по карті. Так і так, сюди. Ого. А тут красота. Йоху-ху. Від що вони витворяють, щоб дітлахи лазили. Ну? Ой, тут місточок. Люблять вони місточки робити. З дерева потічок. Все, тут же вітер починається. Чую, вже жорстко так аж січе. Червоний прапор, якийсь і замок там намальований. Чийсь рід тут живе. Так, оцей знак нам. Оцей знак там багато про що говорить, так?
Все, все відкриває всі карти.
<laughs> Сонечко світить, такі гарні кольора. Шикарно. Бачиш, який потічок? Все патичками вон позабивано, щоб не псувалась земля. А що, опять переїзд? Прикольно. Опа. Чух-чух-чух, чух-чух-чух. Гарні хатки. Тут жорсткий дремучий ліс. Тут починається цивілізація. Небо яке гарне. М-м-м. Гарний домик. Стояли, стояли на світлофорі. Каже Андрій, що нам теж треба стояти ждати. Добираємося до цивілізації. Новобудови. Що навіть асфальту нема. Поняв? Ще навіть асфальту нема тут. Не поклали.
А що там? А казали, в болото не поїдемо. Дивися, ти ще й червоне. <laughs> Нам капець. Нам капець. Йома. Техніки там валом. Ух, я люблю, як воно аж стартує. Добрались до цивілізації. Йдемо на зупинку і їдемо додому. Гарно тут. Гарно. Нічого не скажеш. Тут ми так катаємося, досліджуємо Ганновер. Хто додивився, той молодець. Насипайте вподобайок, коментарів. Всім, хто додивився, той молодець. Насипайте вподобайок і будьте здорові. І всього вам найкращого.
Бо їде наше таксі.
Так, їдемо додому. Їдемо додому. Погодка шикарна, гуляйте, виїжджайте на вулицю, не сидіть в хаті. Виїжджайте, гуляйте, дихайте свіжим повітрям.